Всім привіт! Сьогодні я знову в лісі, але я сьогодні гриби не збираю. Це перший день, коли я не збираю гриби. Як у мене так виходить, зараз розкажу. Я знайшов заговор. Мені прислав мій підписник заговор від різних звичок шкідливих. І вони не тільки допомагають, заговор не тільки допомагає від тютюнопаління чи пияцтва, а він навіть допомагає від полювання, риболовлі і непотрібного збирання непотрібних грибів. Зараз розкажу, якщо кому цікаво, записуйте, працює. І так, сідаємо в лісі, дивимось на предмет своєї хвороби і промовляємо. Переключаюсь, переключився і промовляю. Треба добре, добре, добре бачити цей предмет. Повторюйте, дуже важливо, щоб сказано було все правильно. Тоді воно працює. І так, читаємо. От білого мощного, от маслюка скользкого, от всього цвітущого, от всього растущого, от, от відра повного, от корзини вощучої, от удобрення мощного, от землі жирної, от води заступись. Тьфу-тьфу, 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 три рази через ліве плече. Ще три рази. Тьфу-тьфу, тьфу-тьфу, тьфу-тьфу. Нічого брать не буду, от води заступись. От збирательства ненужного, Боже збав, тьфу-тьфу, тьфу-тьфу. Не на день, не на два, не на три. Все.